Тарас Григорович Шевченко. Якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили. На наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела. І, побуваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину, в тім гаю, у тій хатині. У раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята, я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам! Мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, такії, Боже наш, діла. Ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братам оремо, і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю, а так, здається, сам єси. Бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі, а може, й сам на небесі. Смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром, бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радость та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим бойба хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.